Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії. Останніми тижнями у телеграм-каналах знову з'явилася інформація про можливе підвищення тарифів на газ для населення, що, зрозуміло, викликало занепокоєння у громадян. Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, спростувала ці чутки, заявивши, що жодних змін у тарифах не планується. Чинний тариф на газ для населення залишається незмінним, а також не змінюватимуться тарифи на транспортування газу для побутових споживачів. Ці заяви підтверджують, що причин для хвилювання немає.
Попри офіційні спростування, ця інформація про підвищення тарифів продовжує циркулювати в месенджерах, анонімних телеграм-каналах, вайбер-чатах. Такі маніпуляції викликають соціальну напругу та можуть знижувати рівень довіри до урядових інститутів і посилювати відчуття невизначеності в умовах війни. Важливо розуміти, як з'являються подібні фейки та яку мету вони переслідують.
Щоб детальніше розібратися у причинах появи і механізмах поширення таких фейків, ми поговоримо з Олексієм Півтораком, заступником керівниці Центру досліджень детектора медіа. Він розповість, яку мету переслідують такі повідомлення, а також поділиться порадами, як перевіряти подібну інформацію.
Отже ж, чому фейки про підвищення тарифів на газ часто з'являються в інформаційному просторі, говорить Олексій Півторак.
Мені історія з підвищенням тарифів на газ, з відновленням уваги до теми тарифів на газ нагадала фактчек в Україні, як він починався десь там в районі 2014-2015 року, коли були ток-шоу, розмовні телеканали, як 112, потім News One, і туди приходили експерти і говорили свої твердження стосовно економіки, як вони бачать життя у світі, і маніпулювали економічними показниками. І серед цих тем були там, ця влада настільки не дбає про українців, що підвищують тарифи і нічого не роблять, не звертають увагу на проблеми простих людей. Що відмінно зараз, що українців, мені так виглядає, що вартість газу не повинна би зачіпати, так як з 2021 року для звичайних споживачів вартість газу від найбільшого постачальника газу в Україні НАК «Нафтогаз України» зафіксована в районі там 8 гривень за кубометр, 7,96. І от з того часу така сума для населення і існує. Але зачіпає воно якраз російських пропагандистів, і вони намагаються шукати якісь точки, якими можна зманіпулювати, вплинути на українців. Але відключення можливості росіянам транспортувати газ через Україну, воно якраз найбільше і зачіпає росіян, а вони намагаються маніпулювати тими історіями, які мали би зачіпати українців. В цьому випадку це ціни на газ, і якось не виходить. Тобто вони застосовують, як мені виглядає, недоречний інструмент, замість того, щоб ділитися болем між собою, намагаються змусити страждати нам, а воно, принаймні з цим фейком, здорожчання послуг постачання газу не виглядає доречним. Перед відключенням можливості росіянам транспортувати газом було повідомлення, наприклад, що без російського газу українська газотранспортна система не зможе працювати, так як не буде вистачати тиску, і, відповідно, газ не буде надходити постачальникам. І реальність уже спростувала це залякування тим, що українська газотранспортна система і без російського газу працює спокійно, а підприємства, які постачають газ, вони закачали газ в сховища, і цього, згідно з повідомленнями, має вистачити і до кінця опалювального сезону, і потім в подальшому вистачить і власного виробництва газу, і співпраці з партнерами щодо зберігання газу в Україні із-за кордону. Так що, так виглядає, що це повідомлення не підтвердиться життям і залякування виявиться просто залякуванням. Це було найчастіше повідомлення, яке ми зустрічали з приводу новин про потенційне відключення постачання російського газу у Європу через газотранспортну систему України.
Поширення фейків про тарифи, вочевидь, переслідує певні цілі. Чи є метою таких маніпуляцій посилення соціальної напруги, зниження довіри до влади, створення паніки серед громадян або ж тут щось інше? Олексій Півторак розповість.
Я продовжую міряти цей фейк мірилами 10 років назад, коли такі повідомлення розповідали у той час опозиційні політики із опозиційного блоку, чи як воно там називалося, чи ті люди, які колись були при владі у складі партії регіонів і були відлучені від влади. Ці всі люди з іміджем міцних господарників, вони розповідали про питання економіки на телеканалах і у медіа, і на той час їхнім посилом було вселити страх про те, що людям і так погано, а з підвищенням тарифів влада робить ще більше, про що вони думають. Подивіться, яка ця влада погана. Мені здається, що повторення цього фейку з нагоди відключення транспортування російського газу, воно має щось подібне за мету змусити людей не довіряти владі і вважати, що влада знаходиться на якійсь одній планеті чи в одному вимірі, а громадяни прості, вони живуть в іншому, і зробити так, щоб люди перестали довіряти владі і вважати, що ми всі в одному човні. Цей фейк спростували самі ж постачальники газу, зокрема НКРЕКП Тому мені здається, що ось ця поточна спроба залякати і посіяти таке сприйняття української держави, що вона окремо від людей, не збудеться. Ця тема залишиться і в 2025 році, а 2025 рік уже почався, росіяни продовжують атакувати українські теплоелектростанції, інші електростанції, лінії електропередач, то ця історія залишиться з нами як реальність і як російські фейки. Мабуть, що будуть продовжувати залякувати тим, що от українська енергосистема тримається на соплях, і ще трохи вона розпадеться. Думайте, будь ласка, головою, українська влада починає говорити про мир з Росією.
Люди часто стикаються з сумнівною інформацією і не завжди знають, як правильно її перевіряти. Які кроки варто зробити, якщо ви побачили подібну інформацію, знає Олексій Півторак.
Після емоційної реакції на новину, яка може вдарити по кишені, почати шукати інформацію в інших джерелах і знайти посилання на державний орган, який може відповідати за встановлення цих тарифів. В цьому випадку це НКРЕКП, або знайти перше джерело того експерта, який повідомляє про потенційне підвищення, і вже розібратися в експерті, наскільки той чи інший експерт компетентний оцінювати ситуацію в енергетиці і чи оцінки саме цього експерта вони вилиються в рішення Національної комісії, яка відповідає за встановлення вартості компослуг, і в рішення чи в дії тих підприємств, які постачають газ, світло, вивозять тверді побутові відходи і так далі. Є різниця в тому, вартість яких комунальних послуг хто виставляє. Наприклад, вартість вивезення твердих побутових відходів – це вже не компетенція Національної комісії, а компетенція місцевої влади, яка виставляє ціни і тих підприємств, які вивозять ці відходи. Тому в питаннях практичних варто не забувати про розуміння структури держави і хто приймає рішення, які важливі для нас. Ну і я би ще радив ставитись критично до експертів і до телеграм-каналів, особливо якщо вони поширюють інформацію без посилань на першоджерела, які можна перевірити, або без додаткової інформації, яку можна погуглити, тому що для чого нервуватися через інформацію, яка переказана через треті руки, і не обов'язково, що вона є правдою.
Якщо говорити про улюблені теми, які росіяни вибирають для того, щоб маніпулювати, створювати фейки, щоб втручатися, нагнітати і сіяти паніку, то, очевидно, це все, що стосується побуту українців, їхнього життя, війни, звісно, політичного життя. І, відповідно, навіть от комунальні тарифи – це теж під прицілом наших ворогів, які можуть маніпулювати. У будь-якому разі, все, що б не відбувалося в нашій країні, це наші справи.
І все ми, відповідно, можемо аналізувати і розглядати безпосередньо між собою. Це були коментарі Олексія Півторака, заступника керівниці Центру досліджень детектора медіа. Нагадаю, щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати нашу свідомість, залишаємося разом, адже щодня в нашому ефірі рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.